Так. Ми ходимо, ходимо. Ходимо, ходимо по стерні. І такий знак. Такий сигнальчик 45, 46. А дивіться, що випало. Видно? У, вот это краса випала. Вот это краса випала. Вот а. Скіфи. Нак. Ах. Есть наконечник випав стріли, вістря стріли, вістря стріли. Зацеп трошки не поломаний. Ну це ранні скіфи. Це ранні скіфи. Він двохлопасний такий. Ну клас. Забираємо. Есть у нас.